Немає садової ділянки, на якому не була б посаджена полуниця або садова суниця. Навесні, коли розпускаються молоді кущики, виростають соковиті зелені листочки і пишним білим кольором покривається вся плантація. Здається, що урожай буде відмінний, однак не завжди так виходить. Іноді обільноцветущая полуниця дає дуже мало зав'язей або зовсім не плодоносить. Щоб уникнути проблеми, треба знати її причини. Зовнішні причини поганого плодоношення полуниці – рясне цвітіння і слабке плодоношення садової суниці, або, як її часто називають, полуниці, хоча термін застосовний до зовсім іншого рослині, всі звикли саме до цієї назви, може бути пов'язано з декількома причинами. Частина з цих причин ніяк не залежить від садівника і пов'язана з несприятливими зовнішніми умовами, недостатнє запилення, поворотні заморозки, на які часто потрапляє цвітіння полуниці, і затяжні дощі сильно скорочують кількість бджіл та інших комах-запилювачів. В такому випадку кущі запилюються недостатньо і ягоди не зав'язуються. Використання інсектицидів проти шкідників також може завдати шкоди корисним комахам. У наш час це справжня проблема. Бджіл і джмелів стає значно менше через застосування хімії на дачних ділянках. Щоб залучити на свою ділянку більше корисних комах, можна оприскувати квітучі кущики теплою водою, в яку додані кілька крапель анісового або коріандрового масла, оприскувати водою з додаванням цукру, садити біля грядок з полуницею рослини медоноси фацелію, алісум і інші. Менше добрив вносити, коли суниця починає цвісти. Грядку не самі квіти, оприскати з пляшкової пирскавки розчином натурального меду столова ложка на літр кип'яченої води. Залучайте бджіл для запилення. Франц Хасанович Халілов, Бугульмахц. сім дач Рютаті Шамова почему клубника цветет, но не плодоносит один шість два п'ять два два. Пошкодження квіток малинно-суничним довгоносиком. Якщо у квітучих кущів висихають і опадають бутони, що не зав'язуючи ягід, а в суцвіттях можна побачити підсихають квітконіжки з квіткою, який немов відкусили, то можна з упевненістю стверджувати, що це робота малинно-суничного довгоносика. Невеликий чорний жук найбільше шкодить раннім сортам суниці садової, його самки відкладають яйця в бутони. Для боротьби з довгоносиком потрібно восени ретельно зібрати старе листя з полуничних кущів і спалити їх, перед зимівлею добре розпушити ґрунт навколо садової суниці, висадити поруч із суницею часник або інші сильно пахнуть рослини, навесні оприскати посадки інсектицидами Іскрам, Фанон строго в період появи бутонів і не пізніше, ніж за п'ять днів до цвітіння. Процедуру краще провести в ранкові години, щоб препарат максимально розклався і не пошкодив хижим жужелиць, які знищують шкідливих комах. Якщо довгоносиків небагато, краще застосовувати швидко розкладаються біоінсектициди, наприклад, фитоверм. На жаль, довгоносик – це проблема. Карбофос не обов'язково, є менш токсичні препарати, наприклад, з групи біофитоверм і скрабіо. Але якщо перед цвітінням не захистити, не бачити ягід, ми, наприклад, користуємося професійним інсектицидом системної дії Актара перед початком бутонізації за місяць до плодоношення. Олег Ведерніков, ХТПС, Ловедача Рюбло чотири три шість вісім один нуль дев'ять сім один шість два. Почему клубника обильно цветет, но не плодоносит заморозки. Від заморозків страждають не тільки бджоли, а й самі кущики суниці садової, причому часто пошкодження непомітні, пелюстки залишаються на квітці, тільки серединка темніє, рильце відмирає, ягода не зав'язується, щоб не допустити пошкодження квіток. Треба вкрити посадки полуниці білим спанбондом. У минулому році навесні полуниця цвіла дуже активно, а на початку червня грянули заморозки. У нас на ділянці навіть сніг випав, залишилися без урожаю. Цієї весни заздалегідь вкрила грядки тонким два нуль м два спанбондом. Він і від похолодання захистив, і від посухи. Кущі під укриттям менше постраждали від нестачі вологи, ніж інші рослини. Внутрішні причини того, що зав'язі мало або її немає зовсім, іноді причиною поганого врожаю суниці садової при хорошому і своєчасному цвітінні стає неправильна агротехніка. Якщо садівник недосвідчений, він може не знати або забути про деякі моменти догляду, від яких залежить плодоношення. Заглиблена точка росту при посадці полуниці важливо правильно розташувати кущ щодо поверхні ґрунту. У кожного саджанця є так зване сердечко точка росту, з якої ростуть нові пагони при заглибленому сердечку. Садова суниця і рости буде погано, і плодоносити слабо. У правильно посадженої полуниці точка росту розташовується на рівні землі. Якщо після висадки земля осіла і кущики заглибилися, необхідно їх трохи витягнути із землі. А якщо в результаті рясного поливу сердечко вимило з ґрунту, необхідно присипати навколо куща торфом або родючою землею. Відео, як правильно посадити полуницю, пізня посадка. Якщо саджанці полуниці були посаджені в кінці минулого літа, великого врожаю чекати не доводиться, кущі можуть зацвісти, але ягід буде дуже мало, так як кущ ще не зовсім освоївся на новому місці і у нього не вистачає сил на повноцінне плодоношення. Для активного плодоношення на наступний рік молоді кущики полуниці висаджують в липні, коли садили, якщо пізно в кінці літа або початку осені, то в перший сезон квітів і ягід можна і не дочекатися. Це нормально. Досить набратися терпіння і все буде. Маріна Герасименко, Ярославль.
сім Дачрю Елена Теа Клюбніка три сім два Надлишок азоту удобрювати полуницю в більшості регіонів нашої країни необхідно, особливо там, де ґрунту бідні і літо коротке. Однак потрібно робити це правильно. Деякі недосвідчені садівники дають кущах занадто багато азотної підгодівлі, і суниця починає жирувати багато листя, квіток, а зав'язей мало і ягід відповідно. Теж для гарного плодоношення полуниці потрібен фосфор і калій. Варіанти підгодівлі навесні сумішю азофоски і аміачної селітри два один. На початку літа будь-яким мінеральним добривом для полуниці за інструкцією. Під час цвітіння монофосфатом калію один столова ложка на десять води або зольним розчином один золи на відро води. Занадто старі кущі. Садова суниця не може рости на одному місці десятки років, посадки потребують постійного омолодження. Найактивніше плодоношення у полуниці буває на другий-третій рік після посадки, а потім врожайність різко знижується. Полуничні плантації потрібно оновлювати раз в три-чотири роки, причому готувати саджанці можна вже з другого року життя полуничних кущів на спеціальній матковій грядці, відкидаючи туди вкорінені вуса з найурожайніших кущів. Після трирічного плодоношення треба замінити кущі на нові. Так врожайність відновлюється, до речі, необхідно багато світла і тепла, інакше урожай буде слабкий або взагалі відсутній. Потрібна гібридна підгодівля розкиданням амофоски перед поливом і органічна, перегноєм або великими сосновими тирсою з невеликим додаванням гною від птиці або тварин, урожай радує око. МС чотири сім, Краснодар. сім Дачрю Елена Теа Клюбніка три сім два. Якщо у вас садова суниця, то вона, мабуть, вже довго росте на одному місці. Кущики добре плодоносять тільки перші три роки, потім дрібніють і відмирають. Еляна Острашнова. Ловедача рюбло чотири три шість вісім один нуль дев'ять сім один шість два Почемю клюбніка біліно цветет. Но не плодоносить сорти засмічувачі. Іноді на плантації спостерігаються дуже великі кущі полуниці з великою кількістю вусів. Вони рясно цвітуть, але ягід практично не дають або дають дрібні, неправильної форми. Несолодкі – це сорти засмічувачі бахмутка, підвіска, дубняк, шмурка, бур'янисті різновиди, від яких потрібно позбавлятися. У дубняка взагалі немає квітконосів, тільки потужні листя, в рідкісних випадках. Один-два квітконоси у піжмурки цвітіння і потім одні слепиші підвіска і бахмутка визначаються під час плодоношення. Тут вже важче визначити, але я думаю, будь-який садівник відразу побачить прибульця на сортовій грядці. Коли ми купили сад, то дуже багато було бахмутки і досі трапляється, хоча я начебто все знищила. Ольга Васеніна.
Кстом сім дач вал п'ять один нуль сім один шість чотири п'ять два п'ять дев'ять вісім вісім сім і отмреферер сім дач рю. Неправильне співвідношення чоловічих і жіночих кущів, якщо мова йде про садової суниці, яка більш поширена в наших садах, то проблеми немає. Її рослини двостатеві. А ось менш поширена полуниця або вікторія, яку садили ще наші бабусі, має кущі жіночої та чоловічої статі. Як відрізнити полуницю від суниці садової? У полуниці листя світло-зелені, сильно порізані квітконоси вище листя, ягоди дрібніше, ніж у садової суниці, але крупніше, ніж у лісової, вони солодкі, дуже ароматні і погано відокремлюються від квітколожа. Одні кущі полуниці мають тільки жіночі квітки з товкачем, інші – тільки чоловічі, з тичинками. Кущики з п'ять-шість листочками і сердечком з діаметром один сантиметр округло-плескатої формою. Жіночої статі добре плодоносять, а розетки з три-чотири листками і витягнутим світло-зеленим сердечком діаметром до п'яти сантиметрів чоловічого, вони дають багато вусів, але мало ягід. Якщо на вашій ділянці росте саме полуниця, не видаляйте жіночі кущі, але і чоловічі залиште в співвідношенні приблизно один хлопчик на чотири дівчинки. Відео, як відрізнити жіночий кущ полуниці від чоловічого, я так розумію, вона і в минулому році не давала ягоди, поясню. Вам дали чоловічі кущики, вони цвітуть, але не плодоносять або дають кострубату дрібну ягоду. Моя порада: приберіть і не мучтеся. Марина Хц. Ловедача Рюбло чотири три шість вісім один нуль дев'ять сім один шість два. Почему клубника буйно цветет, но не плодоносит. Уважний садівник обов'язково розбереться в причинах поганої поведінки своїх полуничних кущів і, з'ясувавши причину, зробить все можливе для її усунення. І тоді садова суниця, полуниця порадує відмінним урожаєм великих і соковитих ягід.